Вірус імунодефіциту людини або ж ВІЛ – збудник, який поступово послаблює систему організму. Симптоми можуть з'являтися роками, і людина часто не відчуває небезпеки. Він передається через кров, статевим шляхом та від матері до дитини під час вагітності, пологів або годування. В Україні станом на перше жовтня понад сто тридцять п'ять тисяч інфікованих на обліку, а на Хмельниччині – дві тисячі чотириста.
В Україні на перше десяте приблизно сто тридцять п'ять тисяч ВІЛ-інфікованих знаходиться на обліку. В нашій області орієнтовно там дві тисячі чотириста. дві тисячі чотириста, тому що ця цифра десять осіб, е, щомісячно міняється. Виявляємо ми помісячно приблизно двадцять-двадцять п'ять осіб в місяць в області.
ВІЛ-інфекція має чотири стадії – гостра, схожа на грип, клінічна латентність, безсимптомний період, перехідна і термінальна – СНІД. Найскладніша та найнебезпечніша є остання, адже імунна система людини практично втратила здатність опиратися будь-якій недузі.
СНІД – це стадія ВІЛ-інфекції. От, е, ВІЛ-інфекція – це така стара класифікація, де, е, СНІД був четвертою клінічною стадією або кінцевою стадією, де були виражені супутні хвороби, які появляються, з'являються на фоні втрати імунітету. Е, пневмоцистна пневмонія, враження центральної нервової системи, онкологічні деякі хвороби пов'язані з ВІЛ.
Першими симптомами зазвичай стають запальні процеси дихальних шляхів і лімфатичних вузлів, слабкість та враження слизової оболонки. Деякі симптоми не є характерними для ВІЛу. Проте, якщо людина знає про можливі ризики зараження у минулому, повинна пройти тестування.
Воно не завжди пов'язане з ВІЛ, але якщо людина сама знає про ризикову поведінку, про незахищені статеві стосунки, про можливе колись там вживання наркотичних засобів ін'єкційних, про переливання крові, про переливання крові років п'ять, сім, десять назад і погані відчуття, будь ласка, ви вимагаєте обстеження на ВІЛ.
Виявити хворобу можна на будь-якій стадії, проте на ранніх етапах лікування простіше, а на пізніх через можливе ураження супутніх недуг відновлення буде складнішим. Тестування на ВІЛ просте, безпечне та безкоштовне, займає менше п'ятнадцяти хвилин і проходить анонімно. На Хмельниччині отримувати лікування можна в шести спеціалізованих центрах.
Де можна отримувати лікування? Славута, Шепетівка, Старокостянтинів, Хмельницький, Дунаївці і Кам'янець-Подільський. Своєчасне звернення дає можливість, е, отримати ліки безкоштовно.
Завдяки контролю і доступності лікування у Хмельницькій області ВІЛ залишається керованим та безпечним для життя, а перевірка і своєчасна діагностика – ключ до здоров'я. Тому важливо регулярно обстежуватися та піклуватися про себе. Анна Паюк, Перший Подільський.